Отже, якщо подивитися на е, реакцію української влади, ми побачили, що Ольга Стефанішина говорить про те, що ну це власні погляди Бориса Джонсона, але потім вона сказала ключову фразу, на яку я би хотіла звернути увагу, що ці всі пропозиції мають на меті створити поле для дискусії. А довкола чого ці дискусії? Тому що фактично зараз ми говоримо про ту формулу, яка активно просувається на Заході – зупинка війни в обмін на окуповані Російською Федерацією території України. Як ви загалом бачите цю історію?
Я б не сказав, що це формула, яка активно просувається на Заході. Я думаю, що ми маємо просувати формулу нічого про Україну без України. І хоча Борис Джонсон під час перебування на посаді прем'єра та й, власне, після цього достатньо активно підтримував Україну, але це не означає, що він отримав якусь індульгенцію чи якесь ексклюзивне право представляти нашу державу, правда? Тобто він, швидше за все, намагається підвищити власну впізнаваність, власну популярність, власну вагу. Я думаю, що, в принципі, штабу Дональда Трампа такий варіант був вигідний, тому що він, ну, дещо розширює його можливості без безпосередньої участі самого Трампа. Тому якраз я думаю, що це припущення. Я не уявляю собі, як британський політик, при тому, що Британія не є членом Є С, щось розповідає про членство України в Є С, при тому, що і Сполучені Штати не є членом Є С. Нікого цьому нічого не бентежить, в принципі, так, на хвилиночку. І так, знаєте,
Бентежить, пане Євгене, і ще навіть один факт, тому що там Борис Джонсон написав «as soon as possible», тобто так швидко, як це буде можливим. Це не є гарантією вступу України до Європейського Союзу і НАТО. Це не є гарантією, що нас туди приймуть, якщо Україна там відмовиться від територій і зупиниться на, грубо кажучи, територіальних межах двадцять другого року.
я можу лише порадити заочно пану Джонсону наступного разу as soon as possible чай виносити репортерам, коли вони захочуть йому поставити жорсткі питання у нього перед домом. Але розпоряджатися долею України і враховуючи те, які втрати зазнала Україна і наскільки складною є ситуація для нас, я б все-таки не радив нікому з наших західних друзів чи опонентів, чи недругів, не знаю. Тобто це треба враховувати достатньо чітко. Ми <clears throat> маємо для себе розуміти, що лише Україна має це визначати, ніхто інший. Тобто, коли про щось говорять, ну, ви розумієте, що можна будувати різноманітні конструкції, але без рішення Верховної Ради, наприклад, чи без ну, якоїсь іншої моделі політичного рішення, це просто неможливо, от і все. Це, це просто треба зарубати собі на носі і все.
Ще один аспект, який ем, надзвичайно викликав широку дискусію в українському суспільстві, яка стосується того, що мають бути спеціальні гарантії для носіїв російської мови. Виникає питання, щоб що, навіщо? Ну це ж насправді було однією із мотивацій агресора розпочати вторгнення в Україні, мовляв, тут притісняють російськомовне населення. Тобто фактично в майбутньому це дає широке поле і плацдарм для нового витка ескалації Російської Федерації.
Це лише свідчить про той факт, що Борис Джонсон, як британський політик чи біограф Черчилля, достатньо яскрава людина, але українське законодавство він знає погано. У нас в Конституції написано в десятій статті, що Україна гарантує розвиток російської та інших мов національних меншин. І ми через те, що не можемо змінити Конституцію в умовах війни, цю статтю не можемо відкоригувати. Тому ще раз повторюю, цей план – це просто в даному випадку стаття в Daily Mail, куди, наскільки мені пам'ять не зраджує, Борис Джонсон достатньо багато різних статей написав. Я думаю, що це одна з найбільш резонансних публікацій з його підписом, але будемо сподіватися, що він зосередиться більше на тому, як реанімувати консерваторів після їхньої поразки на початку липня.
Ну, але ж бачимо, що його цікавить внутріш... зовнішня політика на противагу внутрішній, і чомусь тут він концентрує свою увагу більше. Но насправді, якщо говорити про те, якою може бути російсь... реакція Російської Федерації на ось цей план, то м- які висновки можемо ми тут робити? Насправді, якщо на нього подивитися, то я, чесно кажучи, не бачу якої зацікавленості Путіна в тому, аби реалізовувати цей план і втілювати його в життя. Насправді, в його ж конституції російській, так би мовити, закріплено, що захоплені станом на зараз території, вони вважаються російськими. І який йому сенс від них відмовлятися, повертатися на кордони двадцять другого року? Що такого Америка і Трамп може запропонувати Путіну, аби, в принципі, суто теоретично цей план міг втілитися в життя?
Той, хто думає, що Путін збирається про щось домовлятися для того, щоб залишити країну в спокої, він глибоко помиляється. Тому висновок має бути простим. Ми маємо не шукати можливості до різних способів розмов з Путіним, а маємо говорити про те, як нам будувати картину світу без Росії? Як нам переконувати світ в тому, що Росія є абсолютно необов'язковою на світовій політичній карті? Якщо ми не можемо переконати, що існування Росії настільки всім звичне не потрібне, то давайте говорити про те, про існування в Кремля в політичному вигляді як політичної надбудови. Тобто ми маємо бути максимально наступальними ідеологічно, бо ми жертва агресії, агресії не спровокованої. Ми маємо моральне право говорити про це тим, хто перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року говорив, Україна розвалиться. Ви що, не знаєте, що Україна розвалиться? Україна обов'язково розвалиться, немає іншого виходу, Україна розвалиться. Але цього не сталося і не станеться вже. І це треба підкреслювати, на цьому треба наголошувати, це треба просувати. Це все елементи, які нам на сьогоднішній момент необхідні. Я б хотів би, щоб всі це максимально розуміли.
Але, схоже, Україні або це погано вдається, або світ не бачить е, геополітику без Російської Федерації. Ну, тому що в цій же статті Борис Джонсон говорить про велику вісімку, маючи на увазі сімку, до якої в перспективі буде приєднана Російська Федерація, повернута на свої позиції, якщо війна в Україні буде е, зупинена. Ну, виходить так, можна е, вбивати українських людей, дітей, нищити інфраструктуру, гвалтувати, катувати, а потім сісти за стіл зі світовими лідерами, як нічого не було.
Це лише підтверджує, що Борис Джонсон є політиком, який думає насамперед про власні інтереси, а не про Україну. І це для нас урок, що найбільший друг України, він буде думати про власні інтереси, а не про Україну. Це для нас урок того, що ми маємо будувати внутрішню міцність, а не думати про те, хто і що про нас замість нас скаже. І знову-таки формула «нічого про Україну без України» є напрочуд актуальною.
А які власні інтереси Бориса Джонсона в цій історії? Ну, з огляду на те, що його консервативна партія з тріском провалилася на внутрішніх виборах. Він таким чином хоче привернути увагу до себе, до партії. Навіщо йому це?
Ну його ж політичне життя не завершується. Він вже привернув нашу з вами увагу, раз ми про це говоримо. Очевидно, про це говорять і інші, тим більше період відпусток в західному світі. То він добився своєї мети, увагу він привернув. Інше питання, що ці ідеї, вони самі по собі нічого не вартують.
Ну і в той же час наш посол у Великій Британії Валерій Залужний ось виступив в Лондонському королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень. Фактично ось така його перша велика промова, де він заявив про себе. І він так само говорить про те, що Україні е, треба підтримка союзників. І всі союзники мають бути готові до війни, і вони мають переформатовувати свої суспільства. І буквально напередодні міністр оборони Великої Британії говорить про те, що їхня армія, вона виявилася набагато слабшою, ніж на це було розраховано, і з цим треба щось робити. Ось ці е, заклики Валерія Залужного до того, що світ має готуватися до війни і si vis pacem para bellum, тобто хочеш миру, готуйся до війни, вони будуть почуті.
Важко відповідати за весь західний істеблішмент чи навіть британську його частину. Але слова Валерія Залужного, як людини, яка сотні днів керувала опором Росії, вони, очевидно, мають вагу. І я думаю, що вагу достатньо серйозну. Тому в цьому сенсі його виступ достатньо показовий, тому що РІСУ насправді це один з провідних тинктенків на Британських островах, і можливість донести там своє бачення – це непоганий крок для посла України, тим більше, що достатньо тривалий час його там не, не було взагалі. Я маю на увазі, взагалі місце було вакантним. Тобто, я думаю, що Валерій Залужний зможе і надалі продовжити свій поступ як дипломата саме за рахунок таких висловів, де виступів, де він на підставі свого емпіричного досвіду буде робити висновки, до яких будуть прислухатися, тому що Залужний є, очевидно, одним з найбільш впізнаваних громадян України на сьогоднішній момент.
Ще дуже цікаві аспекти, на яких наголошував Валерій Залужний, вони стосуються технологічного прогресу. Тобто воювати мають не люди, воюває, воювати має техніка, дрони і а, прогрес технологічний. І це насправді не нова теза Валерія Залужного. Він на цьому наголошував і раніше на посаді головнокомандувача. Він неодноразово писав статті на цю тему, в тому числі і в західній пресі, і давав інтерв'ю. Чи буде мати відгук ось ця от історія, чи є розуміння в європейського суспільства, в Великій Британії, що майбутнє саме за цим і ставку їм так само, не, не лише нам, треба робити саме на це?
Ми не можемо робити висновки з одного виступу Валерія Залужного, розумієте? Це все одно, щоб після одного нашого з вами зараз короткого інтерв'ю все, вся б ситуація змінилася в міжнародних відносинах Борис Джонсон посипав голову попелом, а думки Валерія Залужного сприймалися як істина в останній інстанції.
Але ж вода камінь точить, і маленькими кроками йдемо до великої мети.
І ну, тому, тому, тому треба робити таких кроків якомога більше, якомога активніше, якомога більш інтенсивно. Але розраховувати, що одним виступом Валерія Залужного ми вирішимо всі питання української дипломатії, ну це щонайменше наївно.
Розуміємо це і залишаємо цю роботу нашим дипломатам, аби вони е, торували цей шлях. Вам дякуємо, пане Євгене, за ваші роз'яснення, ваше бачення. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, був із нами на зв'язку. Рухаємося далі.